Отже, всі люди, які мають хоч якесь відношення до педагогіки, це нехай буде вихователі, вчителі, викладачі. Ми вас щиро запрошуємо 28 вересня у приміщенні Конгресу націоналістів. Це є по узвозу Дніпровський узвіз 1. Тобто детальна інформація буде на сайті. Ми вас запрошуємо на ці одноденні реколекції. Буде дуже цікава програма, там не тільки лекції, але також праці в групах. Нам дуже цікаво, як ви мислите. Також міцнити свій духовний орієнтир. Дуже багато і дійсно цікавого. Тому щиро вас запрошуємо. Запис буде якраз при реєстрації з 9 по 7 годину, якраз оця програма на один день буде тривати. Також дуже мені приємно оголосити переможців конкурсу, інтернет-конкурсу «Малюнок для солдата». Якщо є Винницька Анастасія і Ткач Федір, підходьте, але я сьогодні їх не бачила. Перше місце зайняв Краснопольський Святослав. Святославчик Мирослав. Друге місце зайняв, перепрошую, Ткач Федір. Він, напевно, захворів. І третє місце Винницька Анастасія. Отже, наступний інтернет-конкурс. Ми побачили, що це дуже цікава справа. Вподобань у нас виявилось досить багато, тому будемо практикувати у майбутньому. Звичайно, тематику трошки змінимо, але заохочуємо до активності. Відвідуйте наш сайт, там все буде інформація. Дякую.
Тож діти йдуть на перекуску, це дуже важливо, мають свій стіл накритий, і там зустрічаємося всі, хто їде на зимові лижі у нашому катехитичному залі. Але я хочу ще привітати нашу Марію дорогу, Марію нашу Томик, у день її родин. І я хочу подарувати пані Марії оцю книжку, пані Марія, яка би вам нагадувала і історію нашої Аскольдової могили. Вона дуже далека, з 882 року, а наша історія тільки 20 років. Ви в цій історії 20-літній маєте велику участь, тому читайте, згадуйте і малюйте, щоб Бог вас благословляв таким талантом. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ще одне оголошення.
Перепрошую, я забула сказати, протягом наступних 2 неділь у нас в недільній школі будуть канікули.
Ура!
Тому про... <laughs> Молодець! Нічого собі! Це найкращі учні.
Канікули.
Діти також тішаться, але я хочу вас попросити допрацювати. Дуже гарно працюємо, дуже активно, я дуже щаслива і рада, але просимо не розслаблятися. Тобто деякі вже там боржники мають боржки трошки так підпрацювати. Потім, 5 квітня, запрошуємо всіх батьків, діти, які готуються до причастя, на батьківські збори. Якраз там будуть обговорюватися дуже детально моменти свята. І потім вже буде Великдень.
Дякую ще раз, кажу, йдемо дітей до школи катехитичної, йдемо, там маємо перепустку і зустріч з Сергієм Харчуком, який жертвує на цей наш зимовий відпочинок.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні 3 місяці як діє наша група молитви за Україну, за мир, за допомогу нашим воїнам. І прошу на 5 хвилин лишитися після служби, щоб ми побачили і помолилися. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Молитва на вересні дуже важлива, дуже прошу Федора, він оце організовує, благословляю, і підтримуйте молитву. Можна брати навіть одну частинку вервиці, але наша парафія дуже потужно молиться, дуже багато людей, то все до Федора звертається. Ще раз запрошую до вареників, так, хто сповідь хоче, тут є сповідь десь поблизу, і також ті люди, діти наші, хто їде на гори кататися на лижах, зустріч з Сергієм Харчуком зараз буде в другій годині. Прошу, слава Ісусу Христу! Боже.